Сьогодні вас черговий раз хочу познайомити з торговою маркою GENERGY. Це іспанська торгова марка, виробництво безпосередньо в Іспанії високоякісних генераторів. В даному випадку перед нами дуже, е, як кажуть, попитливий е, інструмент. Це інверторний е, генератор Limited тисяча п'ятсот е, інверторний. тисяча п'ятсот його продуктивність. Звертаємо увагу, вага всього-навсього вісімнадцять кілограм, він досить компактний, закритий тип, і децибели у нас всього-навсього від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти восьми. Прошу звернути увагу. Різниця між звичайним е, генератором, де йде втрата, так би мовити, якості струму до тридцяти відсотків, тут всього-навсього три відсотки. Вся апаратура, котли, насоси і тому подібне від цього будуть ідеально працювати, за що їх і дуже люблять. В даному випадку у нас ця сторона розетка на двісті двадцять, заземлення. Постоянний ток дванадцять вольт, можна заряджати акумулятори. Кнопка включення. Відповідно, у нас екран, де є моторесурси, частота і тому подібне. Відповідно, для заводки у нас йде заслонка, і ви тут краник відкриваємо постачання палива. Зверху у нас бачок для палива. І з цієї сторони відкриваємо у нас доступ до свічки. От все зручно, легенько закривається. І в даному випадку у нас е, бачок для масла. Так, з цієї сторони у нас вихлопна і стартер. Дуже якісна продукція. Кого в даному випадку вона зацікавила, вісімнадцять кілограм, можна з ним, якщо треба, перебігти.